Авіа турне, пекельна кухня та секрети європейських казкарів. Вінницьку молодь запрошують на інтелектуальні змагання до молодіжного центру «Квадрат». Організовує захід відділ молодіжної політики Вінницької міської ради. Участь у заході безкоштовна, проте кількість місць обмежена. Як взяти участь у квізі «Лабіринти Європи», запитаємо в Юлії Мончак, начальниці відділу молодіжної політики Вінницької міської ради. Пані Юлю, мої вітання. Розкажіть детальніше про інтелектуальні змагання.
Квіз складається з 7 раундів, і в кожному раунді буде по 7 запитань. Команди в нас учасників – це молоді люди від 14 до 35 років. І в одній команді може бути максимум 5 людей. Питання, які будуть, я так буду називати приблизно, тому що буде нецікаво потім вже учасникам. Тобто раунди, як я вже сказала, будуть, звичайно ж, поєднуватись і, звичайно, це будуть стосуватись Європи, саме країн Європи. Один з раундів буде, наприклад, пекельна кухня, тобто можуть дізнатися, які страви відносяться до якої європейської країни. Також ми зможемо поринути у дитинство, тобто згадати всі казки, які нам читали на ніч або ми дивилися по телебаченню. Тобто по картинкам необхідно буде дізнатися назву казки та її автора. Звичайно, також країни Європи можна буде побачити і дізнатися за туристичними об'єктами. Один з раундів будуть звичаї тих чи інших країн, лінгвістичний буде такий раунд, тобто будуть слова написані різними мовами, і необхідно буде ці слова прописати, як вони звучать українською мовою. Ну і так як Україна – це Європа, звичайно, один із раундів буде присвячений Україні, саме державотворенню.
Хто може долучитись і як зареєструватись?
В нас на сторінках і відділу молодіжної політики Вінницької міської ради, і нашої Вінницької молодіжної ради є анонс, є форма онлайн реєстрування, тобто можуть всі охочі від 14 до 35 років. Якщо у вас немає команди, необхідно буде зазначити, що я один або з подружкою, або з товаришем, тобто і вже ми будемо складати команди вже всіх людей, де не буде, як кажуть, 5 осіб. Але ще хочу сказати, що максимум команда – це 5 осіб. Відбудеться в укритті, це в молодіжному центрі «Квадрат», тобто, якщо, не дай Боже, будуть тривоги, ми все будемо далі продовжувати, тому що будемо знову ж таки знаходитись в укритті.
Розкажіть про заходи, які мають відбутись найближчим часом.
В найближчий час, звичайно, як ми вже 19-го в нас квіз, а 18-го до Дня вишиванки молодь запропонувала оновити саме вишиванку на набережній Рошен. Тобто ми будемо з молоддю активно відновлювати вишиваночку.
Глядачам нагадаю, у нас на зв'язку була Юлія Мончак, начальниця відділу молодіжної політики Вінницької міської ради.